Їдемо на позицію до аеророзвідки сорок четвертої артбригади. Хлопці тільки готуються до виліту безпілотником «Фурія».
Засіяних полів, таке відчуття, що нас не ловить.
Як небо над нами стає небезпечним.
Можливо, це тут наш йшов.
Детектор ловить сигнал ворожого еф пі ві. Тут це часте явище.
Привіт вісімдесят два, молнії, еф пі вішки, тобто це основні, які перехоплюємо.
На горі на дереві ще висять залишки російського еф пі ві, який днями атакував позицію наших бійців.
Зараз спостерігається більш активність на оптоволокно, ворог переходить, тому як наші засоби РЕБ часто подавлюють.
Поки небо чисте, Фокс готує літачок до запуску.
Запускати дистанційно.
За мить «Фурія» полетить на чергове завдання.
Цей літачок може літати до п'ятдесяти кілометрів від точки взльоту. Доволі непогана камера порівняно для того, щоб вести там розвідку або коригувати якийсь артилерійський вогонь двигуна.
Фурія стійка до ворожого ребу, проте не раз потерпала від ворожих еф пі ві, а ще не терпить поганої погоди.
Ну, антенка, туман, низька хмарність, вітер сильний.
Як мені
Управляє літачком боєць на псевдомузика. Він вишукує ворожі цілі і наводить нашу артилерію.
оператор сидить на камері, який е, керує. О, є якийсь розрив біля цілі. Ну, дай трохи зуму. Ну, видно, що якраз десь біля цілі був розрив.
Фурія шукає гармати, САУ та позиції загарбників.
Особовий склад був біля гармати, зараз відходить. Можемо прослідкувати, куди він відійде, можливо, побачимо їхнє укриття.
В об'єктив «Фурії» попадала і рідкісна російська вогнеметна система «Сонцепьок».
Ми його знищили з першого пострілу. Після цього пострілу е- підер, який був біля нього, він почав тіліпатися е- біля на сонцепьоку, точніше. І хтось всередині вони почали від'їжджати, і після декількох метрів він вже просто нафіг вибухнув. І ні, ні машини, ні особового складу, ні нічого не залишилося.
Багато цілей вже виявлено, ще більше попереду.
Склади боєкомплекту, чим побільше, можливо, навіть шахеди, але це треба буде летіти набагато далі. Ми будемо пробувати.
В сучасних реаліях війни не менш важливо не просто добре відпрацювати, а й вдало виїхати з позицій. Вже дорогою назад детектор перехопив картинку російського дрону, який залетів у цей квадрат. Ну це хоч не біля нас.
Будемо жити.